Встановлено імена тих, хто керував Буком, з якого влітку 2014 року було збито малайзійський Боїнг. Експерти дослідницького агентства Bellingcat звузили перелік підозрюваних до 20 російських військових, котрі обслуговували зенітно-ракетний комплекс і отримали наказ на пуск ракети. Відповідну доповідь з детальною інформацією про кожного з військових було надано прокуратурі Нідерландів. Засновник Bellingcat Еліот Хіггінс розповів про деталі його нового розслідування. Спершу було ідентифіковано зенітно-ракетний комплекс «Бук», який випустив 17 липня 2014 року ракету, що збила малайзійський авіалайнер рейсу MH17. За фото, які зроблені російськими громадянами у проміжку між 23 і 25 червням, ЗРК було виявлено у військовій колоні, що рухалася у ту мить територією РФ. Експертам вдалося встановити, звідки рухався цей конвой. Це була 53-я зенітно-ракетна бригада, розташована під Курськом. Після цього фахівці Bellingcat почали шукати всю інформацію про цей підрозділ, наявну в інтернеті.
Исследовательская команда из Британии Bellingcat опубликовала доклад о том, что сбивший MH17 «Бук» прибыл в зону боевых действий на восток Украины из России. Отчет этот доступен на сайте Bellingcat на двух языках – русском и английском. В нем приводятся фото и видеосылки, подтверждающие версию о том, что установку «Бук» привезли в Украину из-под Курска, с территории базы 53-й зенитно-ракетной бригады.
Велика кількість військовослужбовців 53-ї бригади викладали інформацію у своїх профілях у соцмережах. Було досліджено сотні, якщо не тисячі профілів у пошуку людей, що мають стосунок до справи. Далі було встановлено особистості тих, хто перебував у згаданому конвої, їхню роль у бригаді. Після цього визначено, хто з найбільшою ймовірністю був безпосередньо причетний до запуску ракети, яка збила літак, командирів, які отримували наказ на пуск ракети, водіїв і операторів ракетної установки. У тому червневому конвої було більше сотні військовослужбовців, усі вони прямували у військовий табір на кордоні з Україною. Вони не могли не знати, що відбувається у їхньому підрозділі. Якщо в один із днів Бук разом з їхніми товаришами по службі кудись зник, вони не могли не помітити цього. Тобто є 20 основних учасників тих подій, але також 70-80 солдатів, яким також щось відомо про цю ситуацію. Їхні імена також є в експертної групи Bellingcat, і раніше ці дані вже надсилалися слідчим.
Зараз же вдалося підготувати дуже детальну доповідь про військовослужбовців, їхні ролі, командний склад і тих, хто найімовірніше був у безпосередньому контакті з Буком, що збив літак.
Нам удалось отследить путь зенитной установки «Бук», потому что есть видео и фотографии из региона.
The Buk missile launcher on July 17th. We had straight away photographs and videos from the area, and we could actually track those photographs and videos.
Всех их можно отследить по месту и времени съемки.
We could find exactly where they were taken.
Географическое размещение, тень – все это помогает.
Once we figured out where they were taken and the camera position, we could also use the shadows to tell the time of day, and that gives us timeline.
Также нам удалось найти сообщения местных жителей в социальных сетях, где они пишут: «Только что установка «Бук» проехала мимо».
We've also found social media posts by people in the local area who are saying, "I've just seen a Buk missile launcher drive through my town."
Все это идеально вписывается в те временные рамки, которые нам удалось получить из видео и фото.
And that fits perfectly with the timeline we established just from the photo.
При цьому велика кількість військовослужбовців 53-ї бригади завдяки тому, що викладали інформацію у соцмережах, заробили для себе бездоганне алібі. Тобто деякі солдати мають радіти цьому розслідуванню. Воно гарантує, що вони не були причетні до ситуації з крахом Боїнга. Щодо інших військовослужбовців, то з упевненістю можна сказати, що вони перебували у тому конвої. Будь-яка інформація корисна, і нідерландські слідчі вже запевнили у тому, що серйозно вивчать підготовлені матеріали. Питання у тому, як влада РФ реагуватиме на це. Досвід свідчить, що зазвичай усі численні запити ЗМІ до Міноборони РФ і російського посольства повністю ігнорувалися. Тоді як на каналах Russia Today або на інших пропагандистських ресурсах масово з'являлися матеріали, скеровані на дискредитацію іміджу Еліота Хіггінса і Беллінгкет.
С уверенностью можно сказать, что если бы 28 июня боевые действия на востоке Украины не были бы возобновлены, то и этой трагедии наверняка бы не произошло.